Вітаю! В етері UAmediaHub – платформа для новин з усієї України. Разом з журналістами з інших міст ми підготували інформаційну картину дня. У цьому випуску корупційна схема навколо МСЕК на Рівненщині. Росіяни атакували дронами Київ і Одесу. Життя пінгвінів в об'єктиві науковця з Тернопільщини. У топ-темі з фальшивими інвалідностями є нові викриття. Посадовицю Центральної МСЕК затримано під час одержання хабаря, повідомили в Офісі генпрокурора. Її підозрюють у сприянні отримання другої групи інвалідності, що надавало підстави чоловікам для зняття з військового обліку. Така послуга коштувала дві тисячі доларів. Під час обшуків у неї вилучили майже двадцять тисяч доларів, документи щодо оформлення інвалідності, медичну документацію, особові справи та інші докази, додали в Офісі генпрокурора. І на Рівненщині продовжують розслідувати масштабну корупційну схему ухилення від мобілізації. Серед результатів – сім звільнених керівників МСЕК Рівненщини, скасовані фіктивні довідки про інвалідність та перевірки у владних структурах. Відбулася й відставка головного прокурора області. Щоправда, не через інвалідність, а через пенсію у майже півмільйона гривень. Про нові деталі справи навколо МСЕК у матеріалі колег з каналу ай ті ві.
Слідство триває. На Рівненщині правоохоронці продовжують оголошувати підозри причетним до масштабної корупційної схеми ухилення від мобілізації. На початку жовтня було повідомлено, що задіяно до підробки медичних документів та видачі довідок про фіктивну інвалідність двадцять дев'ять людей, з яких двадцять шестеро лікарі. Підозри у вчиненні злочину наразі повідомили вісьмом причетним. Четверо з них були відомі раніше, а от ще чотирьох назвали на початку листопада.
За даними слідства, зловмисниками виявилася завідуюча одного з центрів Рівненського обласного спеціалізованого диспансеру радіаційного захисту населення та лікар-терапевт вищезазначеного медичного закладу, виконуюча обов'язків завідуючого одного з відділень Центральної міської лікарні міста Рівне та лікар-невролог Рівненської обласної клінічної лікарні.
Аби краще розуміти масштаб схеми, варто звернути увагу на те, що з восьми людей, яким оголосили підозри, п'ять лікарів. І це представники не одного медзакладу. Наразі фігурують два медики так званої у народі Чорнобильської лікарні, завідуюча Центральної міської лікарні Рівного, медик обласної клінічної лікарні та посадовець обласного центру МСЕК Рівненщини. До цієї збірної додаємо ще трьох представниць компанії з продажу квартир «Президент», які йдуть як організаторки. І, звісно ж, не забуваємо, що двадцять одна людина із цієї схеми правоохоронцями ще не названа і наразі без підозр. Але за попередньою інформацією, це теж медики. Що ж кажуть в обласному департаменті охорони здоров'я? Чи знали вони про таку діяльність лікарів?
Такі перевірки В нашій області здійснюється щорічно, і ми маємо результати попередніх перевірок, і за результатами тих перевірок, які проводилися попередньо, а найголовніше, що це були перехресні перевірки, і перевірки здійснювалися комісіями з інших областей, порушень у веденні роботи медико-соціально-експертних комісій не виявлено.
Та коли за справу взялися правоохоронці, то чомусь порушення відразу з'явилися. Більше того, розповіли і про те, як усе працювало. Ріелтори через свою клієнтську базу шукали бажаючих і за суму від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч доларів посвячували чоловіків у схему. Далі за справу бралися медики.
Для реалізації схеми фігуранти повністю фальсифікували історії хвороб ухилянтів, зокрема щодо їхнього перебування на стаціонарному лікуванні. На підставі отриманих фіктивних епікризів представники лікарсько-консультативних комісій направляли клієнтів на проходження медико-соціальної експертної комісії.
Медикам оголосили підозри у підробці документів, посадовиці МСЕК інкримінують отримання неправомірної вигоди, а організаторам загрожує до п'яти років позбавлення волі. Відбулися й перші відставки. На Рівненщині працює п'ятнадцять медико-соціальних експертних комісій. У сімох уже звільнили керівників. Перевірки продовжуються, а також досліджують та скасовують підроблені довідки про інвалідність, видані чоловікам від двадцяти п'яти до шістдесяти років.
Ес бе у перевіряє факти незаконного отримання інвалідності окремими посадовцями, серед них і прокурори, судді, податківці, представники місцевої влади. І такі фальшиві особи з інвалідністю безпідставно отримують соціальні виплати із держбюджету. Це мільярди гривень, які могли б бути спрямовані на оборону.
Рівненська прокуратура також потрапила під перевірку. У структурі заявили, що там працює двісті вісімдесят вісім людей, і серед усього колективу восьмеро працівників мають законну інвалідність. Попри це, очільник прокуратури Рівненщини Андрій Рудницький написав заяву на звільнення за власним бажанням. Як пояснив уже звільнений генпрокурор України Андрій Костін, це трапилося через підвищену пенсію, яку отримував рівненський прокурор разом із зарплатою. За минулий рік він отримав один мільйон вісімсот тисяч гривень заробітної плати і чотириста двадцять чотири тисячі пенсійних виплат. Слідство триває, а також на Рівненщину найближчим часом чекає перевірка від Міністерства охорони здоров'я України. Вадим Мороз, Денис Коломис, Микола Мельничук, телеканал ай ті ві Медіа Груп.
А що думають дніпровці про ці гучні справи і отримання інвалідності, ми запитали на вулицях міста.
Ми робимо рентгени, проходимо аналізи, але це не дає нам жодного результату. У людини є вада ходи, в нього різні ноги від народження. Але коли ми надсилаємо документи, нам кажуть, ви вигадали самі собі цей діагноз. При тому, що рентгени нам кажуть, що в нього є велика асиметрія в його розвитку спини, і в ногах, і є всі засвідчені лікарі, але якщо ми не зап- не платимо гроші, то нам відмовляють.
Треба, треба закони, треба наказувати і дуже наказувати, щоб, щоб каже, і слідуючий не схотів таке робити.
Воєнні ж там у нас лежать, это, бідні хлопці там такі, а інвалідність їм не дають, розумієте? Да. І те саме, а тут як якось, ну, ну це, це вже прокурори і те саме, доктор, доктор, це, ну, ні, повне возмущення.
Я вам через п'ять днів скажу, якраз я там знаходжуся. Поки що не можу сказати, бо поки що ще не ясно. Предложення не було, щоб я заплатив, а там буде видно. Все ми бачимо, все ж воно опубліковується. А далі ж воно ще, ще ж буде розкриватися, ви ж самі розумієте. Ну, я думаю, це тільки начало. Ми йдемо і ми поборемо. Все буде Україна.
Далі про російські обстріли України. Безпілотники вночі масово атакували Київ та Одесу. На столицю російські дрони заходили як поодинці, так і групами, хвилями з різних напрямків. Повітряна тривога у місті тривала вісім годин. Повітряні сили повідомили, що над Києвом та на підступах до міста було знешкоджено понад три десятки російських Б П Л А. Внаслідок атаки постраждали дві людини. У шести районах столиці зафіксовано падіння уламків, пожежа, руйнування будівель. На відео бачимо наслідки дронової атаки в Солом'янському районі столиці. В Одесі унаслідок нічної російської дронової атаки травмувався тридцятирічний чоловік. Також пошкоджено фасади, вікна одинадцятиповерхівки, автомобілі та газопровід. На Житомирщині через нічну атаку Росії на критичну інфраструктуру ввели аварійні відключення світла. Вночі гучно було на Криворіжжі. Ворог спрямував на район Б П Л А. Унаслідок атаки у Грушівській громаді пошкоджені підприємство та п'ять приватних будинків. Загиблих і постраждалих немає. Вдень російська армія завдала ударів по Запоріжжю. Внаслідок обстрілу зазнали пошкоджень житлові будинки та медзаклади. Під завалами опинилися люди. Керівник О В А Федоров повідомляє, що попередньо одна людина загинула, вісімнадцятеро поранені. Кількість постраждалих на цей час ще уточнюється.
Навіть під час Великої війни українці на полярному материку. Наша наступна історія про наймолодшого учасника двадцять сьомої української антарктичної експедиції Володимира Хомка з Тернопільщини. Взявши з собою стареньку камеру, хлопець перший знімав відео життя українських полярників серед нескінченних снігів та морозів для свого ютуб-каналу. Згодом вирішив створити документальну стрічку про станцію «Академік Вернадський». Над фільмом працюють люди з п'яти країн світу, а знімати Володимиру часто доводилося в екстремальних умовах, адже техніка часто не витримувала полярний клімат. Як йому вдається реалізувати задумане, дізнаємось від журналістів з каналу Ті Ві чотири.
Коли ми побачили спочатку такі маленькі крижинки в океані, такі, о, айсберги, але воно, воно навіть насправді не називається ще айсберги, це якраз, в принципі, льдини. От, а потім вже почалися айсберги, то більші за, за сам криголам. Я такий, ого, <laughs> згадувався якось е, Титанік <laughs> зразу.
Так Володимир Хомко пригадує свої перші враження, коли він у складі двадцять сьомої української експедиції два з половиною роки тому наближався до берегів Антарктиди. Одного дня він побачив на сторінці Антарктичного центру оголошення про набір команди для наступної експедиції і вирішив випробувати цей шанс. Уродженець Тернопільщини тоді став наймолодшим учасником команди, здійснивши свою дитячу мрію – побувати на льодяному континенті.
Я тоді взагалі не очікував е, потрапити, мені був двадцять один рік. Е, ну, тобто, я, в принципі, навіть ще був студентом, але я е, працював з вісімнадцяти років по е, спеціальності, ну, тобто комп'ютерні науки. Е, от, і, ну, я саме подався на системного адміністратора.
Українська команда мала вирушити в експедицію літаком із Києва двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року. Проте повномасштабне вторгнення Росії в Україну внесло свої корективи.
Тому на початку ніхто не міг сказати, що буде з експедицією. І, ну, в принципі, просто була команда, типу, чекати. Е, от, і чекали, але потім е, в мене був дзвінок від е, е, начальника експедиції, і він запитав, чи все-таки я готовий їхати. Для кожного це було важке рішення прийняти це.
Антарктична експедиція на полярному материку тривала рік. Головне завдання Володимира полягало в підтримці роботи різних систем, насамперед інтернету. У поїздку хлопець прихопив свою стареньку камеру та мікрофон, аби зафіксувати вражаючі моменти експедиції. Згодом Володимир вирішив публікувати відео у ютуб-каналі.
Я все-таки подумав, що варто показати українцям, що навіть попри повномасштабне вторгнення Україна змогла продовжити дослідження Антарктиди, яке має значення для усього світу.
У своєму ютуб-блозі Володимир розповідав про життя українських полярників.
Сьогодні святкова субота. Святкова субота пішла ця традиція від англічан. Ми одягаємо святково. Кухар готує щось смачненького.
Унікальні природні дива Антарктиди.
Спустилися ми з Максом в печеру, пройшли приблизно, певно, тридцять п'ять метрів, і далі мала бути якраз найбільша кімната, е, льодяна така. А, але ми дійшли, і тут почало звужуватись, і якраз е, тут вийшов тупік, і далі нема куди йти.
І навіть кримінальний світ місцевих мешканців.
Вони також є грабіжниками, і дуже часто можна побачити, як сусід вкраде сусіда камінчик, а іноді не сусіда, а бігає десь далі і біжить швиденько до свого гнізда, щоб положити цей камінчик.
Let's go. Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird.
Коли я почав викладати, також я побачив коментарі, які також підтримували мене. Я бачив там, хтось писав, що от я дивлюся з дітьми, цілою сім'єю ваші відео, і от там дітям дуже подобається там на тварини, ну і в загальному там подивитися, як, як полярники живуть, і воно там допомагає їм переключитися все-таки з війни.
Це й надихнуло Володимира на створення документального фільму, аби ще більше розповісти про діяльність українців на полярному материку в період Великої війни.
І тоді я слухав подкаст, пам'ятаю, Дмитра Гришка, це український режисер і засновник кінофестивалю в Ужгороді. От, і я слухав його подкаст і потім вирішив написати, запитати, тобто розказати про свою ідею для фільму. Його зацікавила ця ідея, і він так став на проєкті креативним продюсером.
Володимир зізнається, знімати було важко, адже через холод переставав працювати дисплей, а акумулятори швидко розряджались.
Далі, далі піду далі. Це історія.
Захист від вітру для мікрофона Володимир зробив із овечої шерсті, яку знайшов на горищі будівлі станції.
Не знаю, чи вона взагалі добре, я мікрофон новий я зробив, от, я купив нормальний підсвічувач у дев'ятсот сорок сьомому році.
Створення фільму тривало понад два роки.
Постійна обсерваторія була створена на острові Пінкер, це біля острова Галіндез, де знаходиться станція Академік Вернадський.
Найбільше часу зайняв монтаж. Над стрічкою працювали більше двадцяти людей з п'яти країн світу, які допомагали як із перекладом, так і з іншими технічними моментами.
А згодом, через декілька років, вона була перенесена якраз саме... У нас було, так би мовити, вісім версій, поки ми отримали це, що хотіли. Бо матеріалу було багато.
сто двадцять годин, а фільм – це година двадцять. Тобто треба в сто раз стиснути <laughs> матеріал, і там його можна різно всяко крутити, щоб отримати те, що ти хочеш.
У лютому дві тисячі двадцять четвертого року фільм взяв участь у кіноринку під час одного із найпрестижніших в світі Берлінського міжнародного кінофестивалю «Берлінале». двадцять восьмого жовтня стрічку презентували в межах Київського міжнародного кінофестивалю «Молодість». Володимир сподівається, що незабаром документальний фільм з'явиться у мережі кінотеатрів України та за кордоном.
До евакуації з Куп'янщини залучають бійців Де Ес Ен Ес Дніпропетровського гарнізону. Рятувальники щодня працюють в зоні бойових дій, щоб вивезти з-під обстрілів якомога більше цивільних. На броньованому транспортові вивозять людей з прифронтових населених пунктів Куп'янського району Харківщини. Звідти евакуювали менше половини цивільних від запланованої кількості. Ще евакуації підлягає понад чотири тисячі людей. Загалом планувалося вивезти з цієї території бойових дій понад вісім тисяч жителів. А як у Чернівцях знаходять прихисток ті, у кого російська армія відібрала оселі і знищила їхні міста, розкажуть колеги з каналу Сі чотири.
Людмила Бондаренко жила у підвалі два місяці з чоловіком, донькою та внучкою. Коли росіяни влучили у їхній будинок на Донеччині, вирішили виїжджати. Прихисток знайшли у центр соціального обслуговування «Турбота».
У мене у Чернівцях, я тут чоловік, бабунь, мата, мама моя вісімдесят п'ять років, чоловік, мама, онучка, онук, донька. Ой, дуже тяжко було, дуже, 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 деякий шорох, деякий що, кидається, паніка. Нам дуже повезло, дуже повезло. Я ж говорю, і адміністрація хороша, і допомагають дуже. Сюди і лікарі ходять, і лікарства дають. Дуже тяжко було. Вони піддержали. Дуже, я ж говорю, я дуже вдячна, що ми сюди попали.
Тут же і знайшла прихисток Любов Мирна із Бахмута. Разом із сином жінка прожила два місяці під обстрілами без світла, газу та води.
Тут все під нас, тут все під потреби переселенців. Тут умови, за... я взагалі навіть не хочу нічого казати. От, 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 ліфт, ну не ліфт, а підйомник, так? Він у мене на коляскі, піднімається, опускається, потім туалети, душ, все. Він під'їжджає, він сам береться. Мені вдома, я вам чесно скажу, як мужа не стало, мені було важче, тому що мені треба було, нема ж так, мене ж так не було, як для інвалідів. Да, було, звісно, за що йому братися, якось ми все ж облаштовували, робили з чоловіком. От. Но діло в тому, що було мені все одно важче. Тут мені набагато легше. Во-первых, він тут півдня з ними. От. Тут же ж інваліди приходять, і тут якісь заняття, займаються. Тут же ж якісь у нас проводяться завжди ж мероприятия з нами, все. От. Поэтому Тут все для нас: столова, кухня, готовим саме. Ну і навіть за комуналку не платимо, даже, що вам казати.
Катерина Безкоровайна разом із чоловіком Миколою потрапили у центр соціального обслуговування «Турбота» після двох тижнів життя у розбитому будинку в Сєвєродонецьку. Але і в Чернівцях сім'ю спіткала біда. У чоловіка стався інсульт. Катерина заново вчила чоловіка говорити, розповідала історії, які він забув. Щодня роблять вправи, розминають руки та ноги.
Все, що мені потрібно було, запитували, все, що можна, що вони могли мені доставити, все допомогли і з цим ліжком, і з всім. Ну, важкенько, що нема постійного реабілітолога, це важкенько з таким хворим. Так, вони проводять і фізичні вправи, все в них дуже добре налажено, налагоджено. Але ось для мене, наприклад, дуже важко. Спочатку одного, той, що в лікарні у нас був, нам трішки допомагав, якось там направляв, а так в основному сама.
З січня двадцять другого року в Чернівцях Центр соціального обслуговування «Турбота» допомагає людям із інвалідністю, які є переселенцями, та їхнім сім'ям. Тут є прихисток, розрахований на тридцять людей з інвалідністю та їх опікунів.
В нашому центрі зараз на сьогодні проживає двадцять чотири особи. Це всі сім'ї, згідно положення, сім'ї з особами з інвалідністю. Тобто є доглядальник і особа з інвалідністю. В основному це у нас особи з інвалідністю вісімнадцять плюс. І в основному це особи похилого віку, шістдесят плюс. Молоді у нас практично немає. У нас є дві сім'ї, які з Бахмута, дві сім'ї з Вугледару, є з окупованого Сєвєродонецька, є сім'ї з Мирнограда. І остання у нас сім'я, от зараз на початку жовтня заїхала сім'я з трьох осіб з Добропілля. Евакуаційний поїзд їх привіз. Повністю у нас центр загружений, тобто у нас по нормі, по постанові Кабінету міністрів має бути шість квадратних метрів на людину в кімнатах, спальне місце.
Усі особи з інвалідністю, які користуються послугами центру, перебувають на обліку та отримують регулярну допомогу. Двічі на місяць їм надають безоплатну медичну допомогу, гуманітарну підтримку, продуктові та гігієнічні набори. Центр також організовує тематичні заходи. Наприклад, сьогодні, п'ятого листопада, відбувся гурток малювання, де всі учасники зобразили свій емоційний стан на папері.
Люди з, з інвалідністю можуть себе проявити. Якісь у поробках, в спорті, можуть хтось малювати, хтось співати. У нас навіть були такі заняття, як караоке, якісь у нас є навіть і екскурсії. Дуже рада, що е, організації, що е, начальство, що Щось все-таки дбають про таких людей, як ми. Що ми, що для нас такі існують такі центри, і це дуже гарно.
У центрі щоденно працюють соціальні фахівці, які допомагають вимушеним переселенцям та людям з інвалідністю. Вони організовують ранкову зарядку, проводять різноманітні гурткові заняття та надають психологічну підтримку.
У мене син особа з інвалідністю, і, власне, саме тому я змінила свою професію. І коли відкрили відділення при турботі для осіб з інвалідністю, я вирішила, що буде комфортно і мені разом з ним. І як мама я, безумовно, знаю, що їм потрібно. Основний наш вид діяльності – це допомогти їм соціалізуватися, знайти друзів серед таких, як вони, вміти спілкуватися, вміти себе обслуговувати, провести весело і радісно дозвілля.
Проживання є безкоштовним. Наступного тижня центр планує відкривати спортивний майданчик для своїх мешканців. Євген Пасайлюк, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.
Благодійний поетичний вечір відбувся в Києві. Там зібрали кошти на життєво необхідне дороговартісне харчування для Маргарити Смілянець. Жінка вже чотири роки очікує на трансплантацію легень і постійно має додатково підтримувати своє здоров'я. Подробиці далі у сюжеті. Вечір поезії задля порятунку життя. Відома громадська діячка, журналістка, волонтерка, головна редакторка журналу «Глорі», директорка благодійного фонду «Народжені перемагати» та поетеса Лала Цукерман влаштувала вечір авторської поезії. Вона поєднала соціальну місію та мистецтво, об'єднала друзів, партнерів, шанувальників, військових, усіх небайдужих та свідомих українців навколо благодійної мети. Разом збирали кошти для допомоги багатодітній мамі з Миколаївщини. Маргарита Смілянець вже чотири роки очікує на трансплантацію легень. Зібрані кошти підуть на спеціальне харчування, необхідне для підтримки її здоров'я.
Ще рік назад я навіть подумати не могла, що це взагалі можливо. Навіть у сміливих мріях я і не уявляла про те, що одного разу організую разом із благодійним фондом «Народжені перемагати» свій перший сольний поетичний захід, який має благодійну місію. І це дуже круто, що зараз є можливість завдяки своїм словам, а в моєму випадку завдяки віршам, на ділі допомагати тим, хто потребує допомоги.
Захід об'єднав поезію, музику та добрі справи. Лала Цукерман читала власні вірші під музичний супровід відомої скрипальки Ірини Жигарьової. Програма також включала благодійний аукціон та розіграш цінних подарунків. Нікого з благодійників не залишило байдужим це творче дійство.
Поезія надихає, як і, ну я так думаю, Лала Надихається нами, ми надихаємося її. Вона дійсно дуже класна людина з величезним серцем. Аби почаще таких заходів було, щоб люди гуртувалися і допомагали друг другу.
Мені дуже подобаються вірші, а у Лали це дар просто на це. Дійсно, і як вона говорить, муза, ну, це не муза, це все залежить від людини. Як вона це все проживає, відчуває, і гарно це все виливається на папері. Це просто. Я цілий вечір, мене мурашило, в мене були сльози, я прям в захваті від цього вечора.
Лала – це душа, це маленька дівчина, яка, яка розповідає нам про чоловічі цінності. І Лала, ми always з тобою, завжди з тобою і кохаємо тобі, і дякую за це натхнення, за цей приклад і за допомогу.
Творчий вечір Лали Цукерман став яскравою подією, яка подарувала позитивні емоції гостям, об'єднала благодійників та привернула увагу до важливості донорства трансплантації. Завдяки мистецтву вдалося зібрати кошти на життєво необхідне спеціальне харчування для Маргарити Смілянець з Миколаївщини. На цьому завершуємо наш дайджест подій з регіонів України. І дякуємо всім, хто був з нами. Бережіть себе, своїх рідних. До зустрічі.